Ніч над землею, зорі на небі, радість велика на землю зійшла, зірка засяяла в небі яскрава, радість всі люди в цей день торжества. Вставай, пробудися від сну вся земля. Сьогодні сіяє, як світло Христа. Сам Бог воплотився у маленьке дитя. Для нас появилась та радість свята. Радіймо, співаймо, Христос народився для кожного дому і для родини, щоб в кожному серці Ісус поселився, щоб кожен прийняв подарунок дитини. Віддаймо хвалу ми сьогодні дитяті. Він, бо достаток всю силу прийняти. Відкриймо серце, щоб могли ми те взяти, що Бог нам даремно хоче віддати. Христос народився!
Славімо!
Христос народився!
Славімо!
Христос народився!
Славімо!
Вся слава йому!